Це ще посадка замінована. Ще до неї не добралися хлопці. Хоча місцеві мешканці проводять <clears throat> таке розмінування, вони просто підпалюють поле чи посадку, тому що немає коштів, щоб розмінувати. І вони самі таким чином проводять. Постараємося акуратно зайти. Ось сухпайки русські валяються, бліндажі. Тут було перекриття. Воно все погоріло. От. Тут стояли також їхні бехи. Вон багато там є настрілу. Ось. Ось тут вона була вкопана. Ось скільки настрілу валяється. Такі одиночні позиції їхні. І такого ще багато. Такого ще багато. Подивіться, що з нашою землею. Як вона вся зранена, спалена, випалена тими рашистами. <clears throat> Порита вся. Купа різних ящиків, патронів, снарядів, мін. Все це ще знаходиться в нашій землі. Так, рашисти все позалишали тут. І деякі з них залишилися вже тут лежати на постійній основі. Ось як вони тут понакопали. Дивіться, що з деревами. Дерева теж понищені. Треба дуже акуратно ходити. Так. Це була лінія фронту. Так вона йшла.
Це були одиночні такі ячейки. Все, друзі, все повністю попалено, порито. Вже вон хтось поскидав або вогонь. Поскидували такі таблички, які тут стояли. І от таких посадок є дуже багато, де стояли рашисти, звідки хлопці вибивали. Ось. Все повністю тут.